Спринт. Отже, яка фраза найкраще демонструє спринт? Був діалог у медіа-центрі. Один питає іншого: "Як тобі спринт?" А спринт був? Якби мене попросили створити заголовок, гарний хедер для спринту, я б, скоріш за все, вибрала б класичну фразу
You shall not pass!
Чому? Тому що у попередньому випуску розповідала вам про специфічність цього треку. Він є дуже вузьким, він є one-line track, трек із однією траєкторією, однією гоночною лінією. Обганяти тут дуже важко. Хоча місця для цього є, і гонщики їх знаходили, але в гонці, а не у спринті. Спринт розпочався із аварії у першому повороті. Це так і передбачалося. Не те, щоб ми це планували, але гонщики нам натякнули, що перший поворот, сьомий поворот, його зазначив Лука Маріні, запам'яталося мені, вони будуть дуже аварійними. Так от, перший поворот, Фабіо Квартараро, таке враження, що він і не намагався зупинити свій мотоцикл. Він зніс Енеа Бастіаніні, який намагався прорватися на друге місце, ухопитися за заднє колесо Марка Маркеса, так по зовнішній траєкторії. Фабіо Квартараро просто зносить Енеа Бастіаніні, за що він потім отримує long lap penalty. Цей long lap penalty йому пройшлось пройти у самій гонці. Фабіо Квартараро не схильний до таких помилок. Це не типова абсолютно для нього помилка. Він не бешкетник, він не розбишака, він не заважає вести гонщикам гарні гонки. Тому пропоную сильно його не критикувати. Він, знаєте, і так уже наказаний найгіршим мотоциклом на гріді. Ну і давайте закінчимо вже про цей перший поворот на Балатоні. Один із журналістів запитав у Морбіделлі, чи подібний йому цей перший балатонський поворот на перший поворот у Остіні на трасі Кота. На що Морбіделлі відповів, я буквально цитую: "В Остіні перший поворот був дійсно найкрутішим в календарі до того, як з'явився Балатон. В Балатоні, він каже, this is the whole other level of tightness. Це вже абсолютно інший рівень крутизни". Буквально ще за пару кіл ще один француз вирішив саботувати гонку. Зарко впав, його зніс Енеа Бастіаніні, який відновився в гонці після аварії з Фабіо Квартараро. Мотік Енеа Бастіаніні був дуже пошкодженим. Він не одразу це відчув, що, власне, і спричинило аварію із Зарко. Енеа Бастіаніні вручили two long lap penalty, подвійне проходження подовженого кола. Звісно, він був не згідний з такою ситуацією. Звісно, команда Tech 3, чи добре, ми звикли <laughs> говорити Tech 3, у лиці Поншараля були у ярості, у праведному гніві. Ну, на жаль, є як є.